Ці рани ще довго нагадуватимуть Івану Гунченку про війну і наступ російської армії на Київ.
З ними зіштовхнулися в лісі, відразу до бою приступили. От. В цей день нам дуже повезло, получається, в якому плані, що у нас з нашого підрозділу втрати було тільки два поранених. Це я був і ще один хлопець. А все, все решта з цього бою вийшли неушкодженими. Тобто втрати москалів, ну, доволі, ну, скажімо так, в порівнянні з нами це були прям там і були і вбиті, і поранені, поранені були, і ми змусили їх відступити. От, тобто ми, ми свою роботу виконали. От, з мінімальними, з мінімальними втратами.
В Івана тяжкі поранення ніг від вибуху та двох куль. Він один з перших українських солдатів, які потрапили на лікування в Німеччину після нападу Росії на Україну двадцять четвертого лютого.
Ne? Das sieht alles super aus. Sehr, sehr
Die Versorgung in der Ukraine war hervorragend.
Догляд в Україні був чудовий, було проведено кілька операцій спільно з нами, але питання в тому, що для цього потрібна велика команда, потрібна відповідна інфраструктура, якої в Україні зараз практично немає.
Aber wie gesagt, das sind ja mehrere Operationen durch uns gemeinsam jetzt erfolgt. Ja, und ähm, da ist natürlich die Frage, dafür braucht man ja ein großes Team, braucht die entsprechende Infrastruktur, die im Moment in der Ukraine ja auch praktisch so gar nicht mehr gegeben ist.
Загалом уже шістьох українських солдатів пролікували в шпиталі в Аахені. Максим Картавенко на Донбасі потрапив під обстріл з російського танка. Осколок влучив у руку.
А вот э, медиальный у меня поврежден.
Мій медіальний нерв пошкоджений.
А, то есть движение сюда я могу сделать, а в обратную сторону нет.
Тобто рух сюди я можу зробити, а у зворотній бік ні.
Ну, помимо этого, я еще вот эти
Крім цього, я ще оці два пальці не відчуваю.
ну, как бы,
Рух ніби є.
как бы движение есть, то есть э, говорят, что будет получше.
Кажуть, що буде краще.
Я не скажу, что в Украине плохие доктора, там отличные доктора.
Я не скажу, що в Україні погані лікарі, там відмінні лікарі, але просто у зв'язку з обстановкою, як ви розумієте, зараз головне врятувати людині життя.
Ну, просто в связи с обстановкой, сами понимаете, э, сейчас главное спасти человеку жизнь. Да, я думаю, что
Лікарі в Аахені вже знайомі з такими травмами.
только я не знаю.
viel Erfahrung bestehend, allein aus Patienten oder von Patienten, die aus dem Irak äh, stammten seinerzeit, also viele Jahre zuvor.
Багато досвіду ми отримали, працюючи з пацієнтами, які приїхали з Іраку багато років тому.
Und äh, ja, sodass das für uns äh, prinzipiell jetzt nichts Neues ist.
Тож для нас це не є чимось принципово новим. Про поранених дбають не тільки лікарі. Українки з Аахена заїхали привітати Івана з днем народження.
Happy birthday to you, happy birthday to you.
Наталія працює психологом у місцевому центрі для біженців, який допомагає тим, хто через війну був змушений залишити Україну. Дізнавшись, що в місті на лікуванні поранені українські військові, вона разом з іншими українками приходила підтримувати вояків.
Я думаю, що це важливо. Я думаю, що це важливо поздоровляти хлопця з ним. Нещодавно був у Славка день народження, сьогодні в Діми і в Вані день народження. Частичку, частинку, частинку Нашої України, тому що багато дівчат готувалося. На... Дівчата пекли торт, дівчата вибирали подарунки, готувалися. Так. Але, на жаль, не всі можуть прийти у лікарню.
Іванові виповнилося тридцять сім. Це коротка мить радості та відволікання від війни.
Новини важко читати з України, тому що ти розумієш, що ти тут знаходишся, тут в тебе все добре. Там літаки літають, гелікоптери, і ти, ну, как би, не боїшся, не хвилюєшся. В Україні все по-іншому. В Україні лю-, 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 любий транспорт, що літає, це або свої, або ворог. Ну, і це, це лячно.
Уже кілька сотень українців доставили на лікування в Німеччину. Серед них є як цивільні, так і військові. Після одужання Іван хоче повернутися і воювати далі.
Так поранення це ж не є, скажімо так, тією ситуацією, яка тебе звільняє від, ну, подальшої, подальшого захисту батьківщини. То якщо мій фізичний стан після лікування дозволить мені далі, далі продовжувати воювати, то я далі продовжу воювати.
На момент виходу сюжету Івана вже виписали з Аахенської лікарні. У свій день народження Іван згадав лише одне – перемогти над загарбниками.